Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу розповісти, як правильно проводити бектестинг, причому без використання сторонніх платформ або навичок кодингу. Все, що вам для цього потрібно, це платформа TradingView. Основною проблемою із бектестом є те, що більшість робить його неправильно. Наприклад, коли ти дивишся на графік, то ти, звичайно, бачиш уже існуючий графік. Але фішка у тому, що коли ми побачили існуючий графік, наш мозок не може просто взяти і забути це. Таким чином формується упередженість. Наприклад, наша стратегія – вхід в позицію на сьомій хвилині після відкриття ринку. Тобто на даному графіку це буде всередині цього бару. Отже, ми зайшли. Бачимо, що ціна зростає. І ми собі рахуємо, що десь тут ми би покрили позицію. Тепер подивимось минулий день. І тут ми бачимо, що графік уже не йде в нашу сторону. Тобто тут ми б уже не були в плюсі. І саме в цей момент, коли наш мозок бачить готовий графік, він починає шукати причини, чому тут вхід був би недоречним. Ще раз, логіка. Мозок сприймає спочатку факт, що трейд не спрацював, а далі вже шукає варіанти, як цього можна було б уникнути. І тоді ви самі собі кажете: та ні, тут ситуація була іншою, тут був супротив, ринок був не таким, я б тут точно не заходив. Дивіться, ще один приклад. Вхід, зрозуміло, у другій свічці. І коли ви бачите графік, ви собі рахуєте: ну так ціна ж пішла, все нормально, я б тут зафіксувався. Але, звичайно, ви так вважаєте лише тому, що бачите графік. Якби ви бачили графік, що продовжує зростати, у вас не було б думок покрити угоду так швидко. Таким чином, ви не рахуєте цю угоду як збиткову, а намагаєтесь знайти причину, чому б не брали її. Як результат, не додаєте до своєї статистики і отримаєте нереальні дані щодо стратегії. І коли ви починаєте торгувати щось на основі цих недосконалих даних, звичайно, ви бачите не таку гарну картину, як очікували. Отже, переходимо в режим повтору. Базовий режим – це повтор з вибраного бару, коли ми самостійно обираємо на графіку момент, з якого хочемо почати повтор. Але проблема тут та ж сама – ми вже побачили графік. І тому по факту ви знаєте, що відбулося. Тому, щоб бектестити максимально наближено до реальних умов та отримувати дані, близькі до реальних, використаємо функцію повтору з рандомного бару. І нас перекидає на рандомний бар. В моєму випадку кудись у 2019 рік.
Тепер переходимо до безпосередньо тестування. Клік на цю кнопку або гаряча комбінація Shift плюс стрілка праворуч оживить наш графік, додавши наступний бар.
Тут є ще одна цікава фішка. Ви можете змінити частоту оновлення. Тобто зараз ми бачимо, що із кожним кліком з'являється новий п'ятихвилинний бар. Але це іноді не є достатнім, оскільки входи та виходи в реальному ринку відбуваються не після закриття бару, а всередині нього. Щоб змінити частоту, натискаємо сюди та обираємо «1 хвилина». Тепер кожен клік – це не 5 хвилин, а 1 хвилина. Тобто ви можете комфортно бачити, як розвивалася ціна, та не пропустите свій ідеальний вхід. Отже, подивимось на реальний тест. Наша задача – купити на сьомій хвилині. І тепер з хвилинним оновленням це можна зробити. А щоб увійти в позицію, натискаємо сюди, на кнопку Trade. І у нас відкривається вікно, де ми можемо обрати тип ордеру, ціну, розмір позиції. Все наближено до реальних умов. Додатково тут можна подивитись інформацію щодо ваших ордерів та багато інших метрик, які, можливо, стануть вам корисними. І наостанок, які ж цілі бектесту і який результат ми маємо отримати? Ціль бектесту – побачити підтвердження ваших попередніх думок, побачити, чи працює ваша ідея, і з якою ймовірністю вона працює, яке співвідношення ризику до профіту. Для попередньої оцінки достатньо 30 експериментів. І якщо на виході маєте позитивний результат, теорію попередньо доведено. Наступний етап – покращення результатів. Наприклад, ви бачите, що якщо робити щось трохи інакше, результат потенційно буде кращим. Тепер необхідно ще 30 рандомних експериментів із новими правилами. Якщо бачите, що вас це влаштовує, тепер треба зібрати більше даних. В ідеалі від 300 до 500 семплів. Якщо ж ви не маєте хоча б 100 семплів із однаковим сетапом та однаковими правилами, все, на що ви можете сподіватись у ринку, це удача. Виходити на реальний ринок можна лише тоді, коли ви маєте хоча б цих 100 реально однакових прикладів. Звичайно, також ви маєте знати, на що ви очікуєте, скільки трейдів в середньому позитивні та який в середньому прибуток на угоду. Ну і на цьому у мене все. Дякую всім за увагу та щиро бажаю успіхів!